Номер сімсот дев'яносто п'ять. Сквер має прямокутну форму. Його довжина дорівнює п'ятдесят метрів, а ширина двадцять метрів. Дві п'ятих площі скверу займає ігровий майданчик, а решту відведено під дерева і кущі. Знайди площу, відведену під дерева і кущі. Так. Довжина дорівнює п'ятдесят. Сторона А дорівнює п'ятдесят метрів. Ширина майданчика скверу дорівнює двадцять метрів. Площа скверу три невідомо метрів квадратних. Ігровий майданчик. Ігровий майданчик займає дві п'ятих площі скверу. дві п'ятих від площі скверу. А решту відведено під дерева і кущі. Дерева й кущі, тире решта площі і невідомо метрів квадратних. Знайди площу, відведену під дерева і кущі. Це нам і треба знайти. Ми маємо довжину і ширину всього скверу. Сквер має прямокутну форму. Щоб знайти площу прямокутника, нам треба ширину помножити на довжину. Отже, першою дією ми знаходимо площу сквера. Ми п'ятдесят множимо на двадцять, п'ять помножити на два буде десять, і ще два нулі дописуємо. Вийшло тисяча метрів квадратних. Це у нас вийшла площа скверу. Тепер дві п'ятих площі скверу займає ігровий майданчик. Щоб знайти дві п'ятих від тисячі, нам треба тисячу поділити на п'ять і помножити на два. тисячу поділити п'ять буде двісті. двісті множимо на два – чотириста. В дужечках метрів квадратних. Це ми знайшли площу ігрового майданчику.
Тепер ми знаємо площу скверу, загальну площу скверу і площу, відведену під ігровий майданчик. Нам треба знайти решту площі, яка відведена під дерева і кущі. Для цього ми від площі скверу, від тисячі, віднімаємо чотириста, дорівнює шістсот. шістсот метрів квадратних. Ми знайшли площу, відведену під дерева і кущі. Вираз можемо записати. п'ятдесят помножити на двадцять, це буде тисяча і мінус чотириста, дорівнює шістсот метрів квадратних. Відповідь. Знайди площу, відведену під дерева і кущі. шістсот метрів квадратних відведено під дерева й кущі. Все.